Військовим передали причепи від Кременчуцької громади для підсилення мобільності та ефективного виконання бойових завдань. Техніка допоможе оперативніше доставляти спорядження і обладнання на позиції.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо обладнання. Це причепи, які виготовлені кременчуцькими підприємствами. Вони покращать логістику цієї частини, допоможуть хлопцям виконувати важкі завдання і впевнений, що наблизять нашу перемогу. Дякуємо хлопцям за їхню працю, за їхню напружену роботу і дуже ефективну роботу. Так тримати.
В умовах, де кожен виїзд має бути максимально ефективним, можливість перевозити більше вантажу за один раз зменшує кількість рейсів і ризики для особового складу. Причіп також дозволяє швидко адаптувати транспорт під конкретні потреби. Сьогодні це підвезення майна на позиції, завтра евакуація пошкодженого обладнання або доставка будівельних матеріалів для укріплень. У результаті підрозділ стає більш автономним, швидшим у прийнятті рішень і менш залежним від зовнішнього підвезення.
Дуже дякуємо за надані вами прицепи. Сподіваюсь, будуть активно нам використовуватись.
Дякуємо вам за можливість надалі нищити ворога і покращувати нашу логістику.
Передані причепи витривалі та пристосовані до експлуатації в складних умовах. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.